Воду з джерел у львівських парках та скверах дослідили санітарні лікарі. На високому замку її пити можна, підсумували медики. Львів'яни ж переконані, вода ще й цілюща.
Приходиться купатися постійно, кожен ранок брати від тої води для здоров'я насолоду.
Навіть найчистішу на вигляд воду епідеміологи радять не вживати сирою. На Погулянці одне із джерел вони визнали непридатним для пиття. А от нижнє безпечне, і люди про це, схоже, знають.
Хороша, нітратів нема. Провіряли, навіть казали, що лабораторія львівська була.
Усі джерела мають бути впорядковані, адже якщо туди не потраплятимуть ґрунтові й дощові води, зміняться бактеріологічні показники, і воно знову стане питним.
Очистити саму прилеглу територію і зробити можливість, щоб люди могли відбирати ту воду, тобто не доторкаючись до тої труби.
Наразі води краще не пити у парку «Залізні води» та на вулиці Тернопільській. Не варто цього робити і у всіх трьох джерелах у Винниках.